Крем з SPF захистом. Як його підібрати? Немає великої різниці між SPF 30 та SPF 50. Перший захищає шкіру на 97%, другий на 98%. Але якщо шкіра схильна до появи пігментних плям, обираємо максимальну ступінь SPF захисту. Професійні лінійки кремів дають можливість підібрати крем відповідно до типу та проблеми шкіри. І головне, забезпечить більш якісний, тривалий та безпечний захист шкіри від сонця, тому що постійно вдосконалюють склад та SPF-фільтри. Для повсякденного використання рекомендую обирати креми з хімічними SPF-фільтрами, тому що вони легкі, невагомі, непомітні на шкірі. Для пляжного відпочинку можна використовувати креми з фізичними SPF-фільтрами, більш важкі, плотні та мають білий відтінок на шкірі. Якщо ви тривалий час знаходитесь на сонці, крем з SPF потрібно поновлювати. Крем з SPF наноситься в середньому за 40 хвилин до виходу на сонце. Підібрати найкращий SPF для вашої шкіри та отримати знижку на перше замовлення
Пишіть в особисті повідомлення.
Відповідаю на питання в коментарях.